Які основні завдання уповноваженої особи? Всім привіт! Мене звати Макс Коломієць, і ми підготували для вас серію коротких відео, в яких дамо відповіді на найбільш поширені запитання по діяльності уповноваженої особи. Сьогодні розглянемо, які завдання вона повинна виконувати. З 1 січня 2022 року тендерні комітети припиняють свою діяльність, і уповноважена особа відповідатиме за весь закупівельний процес в організації. Планування, вибір виду закупівлі та її публікація, кваліфікація учасників мають здійснюватися виключно уповноваженою особою. Звичайно, у разі великого обсягу роботи замовники можуть, наприклад, створити відділ, який буде займатися підготовкою та супроводженням закупівель. Такі відділи можуть моніторити ціни для визначення очікуваної вартості, проводити ринкові консультації, здійснювати комунікацію з учасниками тощо. Також уповноважена особа має право радитися з відповідними спеціалістами по будь-яким питанням. Але всі рішення щодо закупівель приймаються саме уповноваженою особою, і вона особисто несе за них відповідальність. Кожне таке рішення обов'язково оформлюється протоколом. До речі, деякі приклади протоколів ви можете знайти на інфобоксі прозорро. Посилання на них буде під цим відео. На цьому все. Зустрінемося у наступному випуску. Бережіть себе!